Місяць мені її тітя Віта подарувала на день народження, і мені допомагали фарбувати мої подруги. Це малювала Яна, оцю територію Маша і Даша.
Дівчина показує картину, яку їй подарувала вихователька Вікторія. Вік та ім'я дитини ми не називаємо в її інтересах. Уже місяць вона проживає у патронатній сім'ї у Тучині Гощанської громади.
Тут друзів я знайшла в Тучині. Хоча ми і не так довго тут з ними спілкуємося, я не так довго тут, але я більше знайшла собі багато друзів, і мені все подобається тут. Але я хочу скоріше попасти додому, там в мене всі мої близькі.
Сім'я Сєркових, у якій проживає дівчина, займається патронатним вихованням дітей три роки. Окрім малювання, вихованка грається з дітьми Вікторії та Олексія Сєркових, а ще навчається гри на піаніно.
В тебе все виходить, молодець.
Вікторія Сєркова за фахом економістка, а її чоловік Олексій – вчитель. Жінка розповідає, рішення стати патронатними вихователями прийняли після переїзду до Тучина.
Звичайно, було обговорення, ми думали, чи ми справимося, чи ми зможемо, чи всі умови підійдуть. Обов'язково запитували у біологічних дітей, чи вони не проти, чи вони погоджуються прийняти до, до себе в сім'ю ще діток, тому що це ж тривале проживання від трьох до шести місяців. Діток до мене влаштовують від нуля до вісімнадцяти років. От такі вікові обмеження. По кількості це дітки з однієї сім'ї. Якщо восьмеро діток в сім'ї, то і восьмеро діток влаштовують.
Перш ніж взяти першого вихованця, подружжя пройшли спеціальне навчання, розповідає Вікторія Сєркова.
В першу чергу по психології, по дитячій психології, як знайти підхід до діток, тому що дітки приходять в нашу сім'ю різні і складні, зі складними характерами, і часто у стані, у стані стресу, тому саме на навчанні розказують, як знайти підхід до конкретної дитини, як заспокоїти, як реабілітувати і взагалі як розпізнавати поведінку.
Зараз ця сім'я єдина у Гощанській громаді, що має статус патронатної, повідомив начальник обласної служби у справах дітей Віктор Марчук. Ще дві патронатні сім'ї створили у Рівному, по одній у Немовицькій та Рафалівській громадах.
Щодо необхідності створення патронатних сімей, однозначно така необхідність є, вона, ну, наявна кількість патронатних сімей, вона не вирішує проблему, оскільки в нас щороку в області сиротіє порядка е, більше двохсот дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.
Зі слів Віктора Марчука, патронатні сім'ї мають стати альтернативою дитячим будинкам. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.